Нове мобілізаційне законодавство, а також правила обов'язкового подання військово-облікових документів при перетині кордону, що набули чинності 17 липня, змінили правила гри на ринку послуг з виїзду військовозобов'язаних українців. За даними ЗМІ, через це різко зріс попит на нелегальні схеми виїзду, а відповідно і ціна на такі послуги. Докладніше далі. Оформлення так званого білого квитка, як і фіктивної опіки над особою з інвалідністю або шлюб із багатодітною матір'ю вже перестали бути пропуском через український кордон. Часто прикордонники просто заявляють, що не вистачає якихось документів і відправляють людину назад. Так само більше не актуальна можливість виїхати за системою «Шлях». Держава сильно зменшила кількість фірм, які надають такі послуги. У результаті нелегальний перехід кордону сильно зріс у ціні після 17 липня, буквально у 2-3 рази. Піший перехід завдовжки у 15-20 кілометрів стартує з позначки у 7-8 тисяч доларів на одного ухилянта, а середня ціна варіюється в межах 10-12 тисяч доларів. Цю суму зазвичай входить доставка ухилянта до прикордонного району в обхід блокпостів, піший перехід через кордон і зустріч на тому боці. При цьому після внесення авансу на свою чергу доводиться чекати місяць і більше. Це свідчить про те, що за добу відбуваються сотні таких переходів. Отже, нелегальний перетин кордону для військовозобов'язаних – ціла індустрія з обсягом ринку в десятки мільйонів доларів щомісяця. При цьому ніхто не гарантує того, що ухилянт не нарветься на шахрая, який візьме аванс у розмірі кількох тисяч доларів і просто зникне. Здебільшого незаконним бізнесом промишляють жителі прикордонних сіл, які збирають через інтернет цілі каравани з потенційних нелегалів, на кшталт групи зі 100 осіб, яку затримали 25 червня в Одеській області. У схемі кримінального переправлення людей через кордон, звісно ж, замішані прикордонники, про що свідчать десятки судових справ у відкритому реєстрі судових рішень. Найпоширеніша схема – це коли інспектори Державної прикордонної служби України продають організаторам нелегального трафіку час і маршрути проходження прикордонних патрулів уздовж кордону задля того, щоб ухилянти могли спокійно його перетнути. Така послуга нібито коштує від 1000 доларів до 3000. І, звісно ж, так само не дає жодних гарантій, що ухилянт зможе за свої гроші опинитися по той бік кордону. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.